І так, друзі, всім васап. Хочу прямо зараз попросити в кожного з вас, щоб ви поставили палець догори, адже це дуже важливо. Попереднє відео набрало досить таку значну та приємну кількість переглядів завдяки тому, що ви поставили досить приємну кількість лайків. Відповідно, відео попало в рекомендації. Також скористаюсь нагодою і хочу вас повідомити, що ми створили нашу спільноту у Телеграм. Спільнота під назвою Trident of North. Хто хоче знайти собі тімейтів, грати разом з нами або просто тусуватися в двіжусі військових, обов'язково підписуйтесь. Діскорд та Телеграм-спільнота у описі під цим відео. Прямо зараз тикайте лайк і бажаю всім приємного перегляду. І приємного апетиту тим, хто хаває або п'є чайок. Граємо сьогодні з асами. З наших, в принципі, ви маєте всіх знати. Красік, Берске, Кервінарт і ще зараз пацани мають підтягнутися.
Так, е, згрузимося, грузимося по місцях. Щас пропустимо їх, нехай відкривають парад.
Давай, давай.
А ми тихенько зайдемо з- їм в тил.
Якщо в нас три гвинтокрила, то я думаю, що в них...
Якщо вертушку бачите, чуєте, то зразу кажи.
Та-та-та. Чуєте, пацани, треба в ідеалі, щоб хтось зі мною помінявся, щоб я з мінігана спригнув, бо я буду різко вилазити і щоб ви могли теж поні... А хоча ні, не треба, похуй, їдемо як є.
Ну добре, плюс.
Чуєш, Вінар, ти також в Ц М Д е, скажи, дай слух мульку, що якщо є віртушки, нехай маячуть.
Плюс.
Завдання збити хоча б один цей гвинтокрил ворожий зі стріли, яку я взяв. Я тільки на стрімі з неї стріляв. До речі, влучно я збив був одну. Бачу.
Що ти береш?
Віртушка мінус. Вінарт, з сьогоднішнього дня називай мене Лев, нахуй. Причому вдало. То та мітка, що на карті поставили?
Зараз поставлять свіжу мітку, він сів.
Вова, спереді що... А ні, це наш летить.
Це наша, наша, наша.
Ні, збивай, збивай, це не наш. Виходь, збивай, збивай, оце полетів.
Це не наш. Плюс.
на-
Та це не наша.
Плюс, плюс.
Та по карті ж наша, блядь, наліво полетіла.
Не бачу її. Це не наша полетіла.
Розминулися, по... Там перший полетів, давай сідай в машину, поїхали.
Тихо, тихо, бачу, бачу.
Там ще наш, наш підлетів, вважай.
Та, це наша, окей. А де ворожа?
На три, триста тридцять шість, триста тридцять три зараз.
Вороже десь трошки далі відлетіло.
Дивись небо.
Це наша, це наша.
Там ще перший наший, просто треба обирати.
Це наша.
Десь ворожі пехи перед нами. Може, з тилу їм зайдемо зараз.
Я прийняв. Давай, короче, ближче до ворожої віртухи е, котись.
Плюс, плюс, тоді зараз видвигайся.
Похуй, нехай вони альфу забирають, вони і так віддають її, похую, а ми зараз з'єбнемо їм віртушку.
Вона десь сюди, в цю сторону полетіла. Чуєш, може десь.
Вот нехай...
Ви- Оп, працюють по нам, по нам працюють.
Давай десь тут виплюну, чуєш? Тут якраз буде розподіл між, той, між їхнім кордоном.
Та, забирай висотку, забирай якусь висотку.
Да, плюс. Там наверх можна, да, вилізти?
А стрілок є що йому показати?
А ми поїдемо десь поштурмуємо.
Почекай, нехай мені стрілок тут сумку лише під під'їздом.
О, давай, може, десь в під'їзді нехай скине, щоб ти не палився, і зараз візьме ще одну сумку В є в машині Б К, нехай бере Б К з машини і накидає тобі сумок.
Вот. Я поставив. Да-да-да, так і зробіть, так і зробіть. Бачу вертушку.
Лакалута, візьми сумку, скинь в під'їзді. Так, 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 плюс. Давай, працюй.
Это наша.
А це наша вроді, ні, ні?
Попав! Попадання є по вертушці, ні.
Плюс. Бери ще маш... Лакалут, бери ще Б К в машині.
Блядь, это наша полетела.
Блять. Другий раз не попав.
Ні, це він не про наш.
Беру, беру, сумку мені скиньте бігом. Попав, один, одну плюху дав по ній.
Сумка є.
Плюс. Давай, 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 давай. Беру, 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 беру.
Візьми ще одну сумку з машини Б К і вигрузи ще одну. Скинь йому дві-три сумки, скільки там вийде.
Та-та-та, скинь максимально.
Я не можу, скинув другу, одна перша пропала.
Блять, перезаряджай тоді другу, бо тому що в мене сумки бере тільки одну плюху. Я поки що не чую вертуху. Зараз може знову. Чекай, де я сам з тачки пе...
Скинув другу сумку.
Попробуй зараз з тачки стрілу перезарядити.
Давай, пробуй.
Все, взяв, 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 взяв. І сумочка є, все, чудово. В принципі, можете їхати. Чудово.
Все, грузимося і їдемо на двіжу.
Якраз сотку Б К коштує.
Я з'їв.
Грубо кажучи, в, в мене зараз є три стріли.
Бо щось бачу з Альфою важко їм.
Тому будемо, будемо пробувати не фанатіти і влучно працювати.
Так, ми зараз в спину, десь ось тут парканемося в лісі і підемо через лісок, бо вони звідси лізуть, пацани кажуть.
Давайте тоді візьмемо арку, бо тут можуть бути і піхотинці. Оп, є. Попадання є по вертушці. Дала вспишки, але я по ній продамажив. Це прям було чітко видно.
Тут сопля, віна, да, тут походу не хаба.
Да, там багато перфів.
Це прям було... Ще одна.
Сопля стоїть, без людей.
Це наша. Окей, це наша.
Підтягуємося, підтягуємося.
А от, бачу, летить.
Вони дуже гарно забудували. Заходимо в хату, пробуємо фобу викопати, займаємо оборону в хаті.
Ти можеш з цієї сторони відкопувати?
Зайшов, по мені відпрацювали.
Плюс.
Хорош! Біля неї прям в'їбало. Курча.
Підтримку.
Оп, спереді якийсь двіж.
Є труби, є противотанкові гранати, можу хабу закидати, розберемо і тоді вже відкопаєте.
Блять, попадання по нашій вертушці. Причому ніхуя собі попали. Вона, походу, ні, не падає. Бля, ми ще досі першу точку не взяли, це ужас.
Пробуйте підтягуватись до мене, зайти в хату.
Накриваю їх. Там вийшов з хаби один.
Я пробую справа залітати до них.
Дуже щільно криють. Ще коло цього будиночка тусуються, і отут вони тримають.
Мене зняли. Перший поверх є і біля.
Пацани, я роблю лайфхак, я закопався тут в них і зараз розкопаю радійку.
Хорош. Нехай Бірс до тебе йде на підтримку крити. А він це і робить.
На першу поверх вже є. Я вже тут.
Один мінус, з вулиці мінусанув, підходжу ближче.
Хорош.
Все, фобу розкопую, фобу розкопую.
Давайте інфу, щоб ми один одного не перепіздячили. Мені треба візуальний контакт з вами. На перший поверх хтось зайшов.
Розкопую, пацани, тримайтеся.
Це наші, це наші.
Ще один.
Ніхуя не наші.
Ще один у Вінардо.
З лісу мінус один.
Пофіг, я за блоками.
Я мінус, я мінус. Вони ще з лісу, пацани, йдуть з касок обережно.
Вони тут топають, я, короче, закопався за блоками і тупо лежу. Вони мене тупо закопують, вони мене
Сидить біля мінус.
Там sniper справа, справа, справа і перед тобою.
закопують. Я лежу тут, зараз буду викопувати, вони мене докопають до кінця, щоб вони не могли блоки розкопати.
Давай, давай, їбаш.
Оце диверсійна група.
Пацани, їх треба зліва вправо крутити. Не треба йти просто на них.
Техніка чи ще є, чи вже поїхала?
А їй, походу, пізда, вона тут горить.
Плюс.
А ні, ще щось хуярить сюди. Старайтесь якусь інфу давати більш-менш. Виліт стріли, виліт стріли по нашій вертушці.
Хаба ще стоїть.
Мене вроді спалили.
Стрі... Стріла по мітці браво.
Фоба горить. Фоба горить, тупо горить, все.
Хорош.
Хорош, хорош.
Я зрозумів, чому.
Що в домі?
Вони нас біля раліка обійшли.
Закидуйте, закидуйте гранатами, не дайте їм підняти. Нехай горить.
Один мінус.
Я їм протитанкові гранати туди даю.
Кидайте.
Знизу є мобільна ця точка відродження, можна по ній стати.
Ще один мінус. Їбаште, їбаште їх.
Та вона хуйня, вона без Б К.
Працюєм.
Все, гранати закінчились.
Хорош, тепер я заходжу.
Пробуй плюс. Праву сторону хати. Зі спини, зі спини вже зайшли.
Ззаді працюють. Ззаді працюють, пацани.
Дав мітку, да, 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 зі спини зайшли до нас.
Вони біля нашого раліка.
Точка береться, нормально ми їх відволікаємо.
Мінус п'ять. Мінус шість.
Вертушка з ворожого майнлах летить десь.
Хорош. Ще один біжить до тебе. Ставлю міточку.
Звідки?
Міточку дав актуально.
Плюсую. Контролю його.
Цю хату.
Сука, вертушка, вертушка тут не наша.
Десант висаджує. Походу.
Блять. Не можу її вибити, сука, вона дуже близько.
А я...
Вона прям зависла, сука. Бля, я триста. Треба по браво. Чуєте, там де мітка браво, де я поставив, треба от...
Плюс. Ідемо, я зараз гляну, чи машинка повна чи ні.
В тому лісі якась хуйня відбувається. Блять.
Да, тут по машинці наші газують.
Просто проходимо весь той ліс і ставимо галочку, що тут же нікого немає, але тут є тіпи, я впевнений. Переді мною тип. Свої, альо, свої, дядя.
Я все.
Свої, альо, куди?
Вісім тікетів, це ужас.
Піздець, мене свій за трьохсотий, це просто піздос. Так, скільки ми набили, давайте глянемо. Така собі катка, але десять, дев'ять, чотири в нас є. В принципі, це вже окей. Е, ну нічого, нічого страшного. Друга за ес бе у.
Добрий вечір.
Як це за... Я не знаю, я тебе почав дивитися місяць назад, це якась магія.
А возить бика вмієш?
А, возить бика? Чи як ти сказав?
ну да, на, на, на соплі вмієш?
Да, да, возити бика.
Чуєш, Раймоса,
Я другий раз граю всього, другий раз.
Нічого, ми тебе навчимо, нічого важкого нема.
Ми тебе навчимо.
Перша катка в мене...
Це означає, що тобі ще рано рватися у бій.
А нам якраз потрібен логіст.
Нам потрібен логіст, друже, нам потрібен герой. Е, цей, Вінар, ти будеш запускати пташку, да?
Плюс-плюс, буду запускати.
Вінар,
Пацани, по нам прильот.
Мінус мотор. Мінус мотор.
Висадка.
Я земля, звідки працювала?
Я піднімаю дрон.
Тут їхня хаба, ми прям на хабу заїхали.
Тут хаба, хаба їхня.
Вони
З мітки меча працюють, лівіше від мітки меча. Мрап, мрап, мрап заїхав на нас. Мрап, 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 мрап. Вінард, їби, їби, їби.
Доганяю, доганяю, чорта.
Я на... напиздовую їхню хабу.
Де їхній мрапочка?
Хто там живий біля соплі, розгрузіть її.
Да, при...
Локалухи.
Зараз піднімаю типа.
Ну тут якась піздарезка була конкретна.
Краще підніми, будь ласка, я поставлю хоча б ящик БК, блядь, дрончик буде літати.
А в них тут друга точка, напевно.
Сто відсотків.
Бо вони дуже далеко хабу відкидували.
Ну комусь, або Вінард біля мене, підніміть мене хто-небудь.
Так, Вінар, ти тоді тут працюй, там цей. Командують. Ящик хоч відкидувати. Я йду на якусь висотку, буду моніторити вертушку. Пацики, майте на увазі, що тут піхота бігає на околицях по лісу. Чую вертуху. Пацани, який взагалі стан? Ага, спереді чую, бачу, бачу, бачу. Так, вона далеченько від мене, проте вона зараз до мене буде летіти. Полетіла перша.
Так. Є якась інфа по техніці?
Попадання є. Запізно дала плюху.
Нічого не чути поки що.
Ще одна полетіла.
Відкопайте лучше швидше, буде тобі ящик з БК, Вінарді, будеш літати.
Так, по вертушці дав одну плюху, походу.
А, вони сидять тут в хабі.
Щас.
Дуже важко.
Да, да, працюють.
Дуже важко збити, бо у них на моніторі вибиває, що підлітає ракета, і вони кидають спалах, ну, ці обманки.
А, вони вже на хабі тут.
До нас пішли на нашу хабу.
Зараз я постараюсь їх віддефати тут.
Хобу відхаплюють Вінард. Хорош.
Вінард живе.
Забрав. Відкопуйте.
Чисто в тебе? Я ліс, ліс контролю.
Чисто, чисто, чисто.
Так, тут я його забрав. Давайте самі тут прочешемо.
Поблизу.
Зі Стінгера поки що, ну так собі.
Мінардік, запускай дрон ще туди, по хабі ворожі. А, зайшли опять.
Мінус два, пацани, та. Дуже багато пехів в тому ангарі по мітці меча.
Праве крило.
Дуже багато пехів, дуже багато пехів там вибігає.
Забрав.
У них там вихід якраз.
Да, увага, контрольте їх. Працюємо далі по пехам тоді акуратно.
Зараз піднесу і буду крити. Ти йди там лікуйся, піднось решту.
Плюс.
А де якраз?
Якраз десь тут двіжував. Ага, він вже вийшов.
Вийшов.
Блять, не перезарядив.
Закидай нас димами. Бір, забирай його, забирай.
А мене все, мене зразу забрали.
Мінусую їх.
Не, все, ця точка безнадійна, бля.
Живіть, хлопці, живіть.
А ти там один залишись, скоро.
Я?
Да.
Да, ти один. Я стою по- по інакшому хабу, підношу звідтам дрон і лупашу їхню.
Чш, тихенько, тихенько.
Давай, давай.
Тихенько. Я один.
Берс, поміть там хабу ворожу.
Блять. Бачу.
Лечу бомбіть.
Даш інфу, Вінардік, що там робиться?
Бля, вони зараз нашого розвалять.
Плюс, плюс, зараз.
Заряджаємо ще одну.
Я зараз туди залітаю, прям той сарай.
Давай, давай.
Бігає, хрена піхоти бігає.
Блять.
Плюс біжу. Плюс, чекай, зараз пробую цих зняти. Да, да. Ні, то труп. Дьорнув тільки ножкою своєю.
Забей.
Так, я лечу.
Пацани, давайте забирати ту точку першу, бо це якийсь ужас.
Вони той ліс вже теж контролюють. Я туди пробую постійно проходити.
Давайте пробуємо всі разом туди проходити.
Вони сидять на висотці і бачать весь низ.
О, вони там на даху сиділи, я їх сочно примаслив.
Давай, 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 давай. Працюємо, працюємо.
Ні техніки, ні піхоти.
Дивіться, пацани, зверху, дивіться зверху.
Ну, в чаті це техніки у нас немає. Синяки воюють з якимось хабом ворожим.
Мінус, мінус один. Рухаємося далі.
Нехай в актуал йдуть.
Зверху, зверху. Над сходами, над сходами, пацани. Давай, давай.
Так, так, вони в тій будівлі сидять, я там їх трохи помаслив був.
Все, ми вроді би кришу підчистили. Тепер треба до точки.
Сука.
двісті п'ятдесят вісім.
Оттуда. Да.
У мене один мінус.
Хорош. Живе.
Даю лівіше.
Чую, але не бачу.
Ще один мінус. У мене перезарядка, прикрийте. Я триста, граната. Граната з двісті сімдесят дев'ять.
ГПшки.
Я лечу туди в їхню хабу тоді.
Давай, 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 лети, лети, братішка.
Оцю верхню.
Хиляйся крито.
Я встав, рухаюсь далі.
Плюс.
У вас в спині, у вас в спині на південь е, снайпера бігають ворожі.
Блять, ну там є кому тим зайнятися. Ми вже не можемо назад йти, ми вперед рухаємося.
Ні-ні, синяка зараз забаранять. На південь, на південь, до, як до точки.
Вінард, прос... просвіти нам спереді.
Секунду. Я там і хабу розчерепачу.
Ти чув тут говорили?
Да-да, забрав. Забрав двох, хто говорив між собою.
Хорош. Але піздуєш страшно.
Блять, мене вбили. Дивись, де мітка.
Все, він там лежить і віддихає.
Вінард, щось бачиш?
Знайшов їхню техніку, зараз спробую догнати. Техніка, техніка їздить тут. Зараз попробую знищити.
Мене вже вирізали, хаба в блоці. Зайшли зі сходу. Хаба встає, блядь.
Я на стройці не бачу їх.
Вертушка, вертушка літає.
А не бачу. Ось там, де плюха була. Смаки зверху кидають.
Я зараз напиздую, пать.
Техніку, техніку хтось бачить?
Смаки тут справа хтось кидав. Вінард, походу, я їхню хабу побачив. Мітка меча на стройці стоїть. Щось там вони звідти вибігають.
Плюс буду працю... буду працювати зараз.
Давай, пробуй.
Да, я вже тут ралік не можу кинути, ворожі сили поблизу.
Тут ще техніка, Вінард, мітка меча.
Да, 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 да.
Танчик.
Лечу, лечу. Зараз буду працювати.
Прям в центрі актуала Вінар.
Одна коротка.
Дякую.
О, бачу танчик, бачу.
Мінус.
Сняв наверх.
Попав танчик, зараз ще одного відправляю.
Я мінусанув, Берс. Тебе ззаді вбивають.
Спини ще. Да, бачу.
Зараз, Берс, поможу, поможу.
Все, забій, забій. Ні-ні-ні, не виходь, не виходь, там лінія вогню.
Блядь, тут ті мінометчики смоками стріляли, а не ударочними.
Працюємо далі.
Чекай, я з танком розбираюся, бо зараз буде мінус хаб.
Блять, що тут робиться?
Давай, давай, давай. Буду все закривати. Давай, давай, давай. Танк десь в упорі.
Танк на хабу заїхав, кажуть.
А він в упорі.
Зараз, зараз дам з труби. Блядь, не бачу, де він.
Мінус.
Гус... Він на гуслі, на гуслі.
Енлав в'їбав по ньому. Да-да, зараз дам, дай мітку точно.
Мінус. Блять.
Енлав в'їбав по ньому. Да-да, зараз там, дай мені.
Блять.
Бірс десь на тобі там піхи ворожі, походу.
Блять, техніка ще й виїхала.
Блять, а тут техніка на хабі зразу.
Я ж кажу, блять, я ж про що й говорю?
Да я тільки ш... Да я тільки почув і зразу в'їбав. Зразу в'їбав.
Її треба їбашити, нема з чого.
Це парс.
Ну, дрончик вже тут літає. Лечу наздогонку, де вона там?
Ну так ящик з Б К ніхто і не поставив. Я контролю фобу, щоб її не викопали.
Бачу її, вона поїхала, я пробую догнати чорта.
Дайте фаєртім, я фобу застрою, бо якщо відкопають мінус двадцять, ми в'їбали.
Тут аж й пехи спереді в лісі, чуєте?
Да. Вони знову на фобі. Прям де мій труп.
Бачу.
десять метрів.
Слава Ісусу Христу.
Лівіше. Отут, да, да, да. Вінард, спробуй давати мітки по фотам, я буду з міномета хуярити.
Поднимай, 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 да поднимай, блядь.
Блять, ти що з ними заодно чи що?
Ай.
Просто пиздец.
Easy.
чотирнадцять дев'ятнадцять на сім. Цього разу краще, але вертушки ми ні одної так і не збили.